Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі. Ну а ми починаємо. Ну а це вже восьма серія від нуля до ем п'ять F дев'яносто в карпаркінгу. В минулій серії ми купили ось таку класну беху всього за один мільйон сто тисяч. І в цьому відео будемо її перепродати. Так, ми намагалися перепродати цю B M W в минулому відео, але в нас це не вийшло, тому ми зробимо це в цьому відео. Також, якщо ми швидко продамо цю B M W, ми постараємося продати ще оці всі машини е, дешевки, які я купив в минулих відео. Так, ну що ж, погнали на авторинок, тоді будемо їх продавати. Так, тільки що я виставив нашу B M W за п'ять мільйонів і будемо надіятися, що хтось її купить, тому що в минулих відео її ніхто не купляв. Так, якщо що, я готовий буду знизити цінник приблизно до двох мільйонів, це буде наш край. І якщо не вдасться її продати, то це буде повний фейл, але я думаю, блін, я вигодно її купив, тому постараємося і вигідно її перепродати. Ще, до речі, її можуть не купляти по одній такій простій причині, все, що в мене на аккаунті всього шістдесят одна тисяча, а CarParking працює так, що якщо в тебе грошей мало, то тебе кид-, кидає на сервер, де у людей теж грошей мало, і в принципі у людей просто може не бути п'ять мільйонів. Тому це, звісно, погано, ідіотська трошки система, якщо чесно, але, в принципі, будемо просто надіятися, що хтось знайдеться той, у кого є п'ять мільйонів. Ще у нас, до речі, є варіант обміну цю машину на ем п'ять F дев'яносто, тоді це буде дуже швидкий кінець шляху, але це, я думаю, буде вигідно, до речі, дуже. Так, нам от чувак на зеленому Нісані запропонував обмін на акулу. Зараз ми будемо дивитися, але треба уважно дивитися, щоб він нас не кинув. Так, е, значить, він нам щось пише чи ні? Ем, так. Значить, давайте я з ним зараз договорюсь, а вам все розкажу. Прийми мене в друзі. Так, добре, приймаємо його в друзі. Це в нас який у нього нік? У нього, да, йолки-палки, не кидайте так, ладно. Оце він. Значить, так, приймаємо його в друзі. Це ж він? Так, це він. Е, ну, в принципі, добре, тепер будемо дивитися, що ми зробимо далі. На мій сервер, ну, окей. Окей. Пишемо окей. І йдемо на його сервер, тоді погнали. Чому я вирішив помінятися? Все дуже просто, тому що, як на мене, мені здається, акула більш ліквідніша машина, ніж ця ем чотири. Тому спробуємо обмінятися ак-, на акулу, якщо, звісно, це не якийсь кидало чи щось типу того. І тоді вже будемо дивитися і спробуємо продати акулу. Так, заходимо до нього на сервер. І тоді вже спробуємо продати акулу. Зараз ми подивимося, може це навіть акула з вінілом, це взагалі буде просто кайф. Це просто буде везіння таке, що просто жесть. Ну, а якщо ні, то будемо просто... Зараз, коротше, глянемо, що за тачка, що він нам пропонує. І, ну, да, це, в принципі, обична стокова акула. Ну що, давайте мінятися.
Let's go. Так, ну окей, давайте поміняємося. Не знаю, чи вигідний це обмін чи ні. Можливо, я зробив тільки що велику помилку, але спробуємо все-таки так якось щось придумати. Так як зараз у нас ця акула трішки колхозненька, тому зараз ми їй зробимо зовнішній вигляд. Перше, тоніровочку зробимо її повністю чорною, а то вона якась синя у нас така. Е, значить, ось робимо повністю чорною і трішки розтонуємо її. Далі, сама машина у нас, зараз ми зробимо їй колір нормальний. Так, значить, ось, ну, чорний, не знаю, ну, ось білий, наприклад, чи червоний можна. Ну, давайте, ну, не знаю, залишити чорний. Ну, давайте попробуємо і червоний продати. Так, ну і колеса можна буде зробити трішки просто більше, да, і все, в принципі. Так, колеса у нас всі, і робимо трішки більше. Переднє, насправді, трішки менше треба зробити, бо воно якесь більше. Так, ну, в принципі, все. Так, все у нас. Та далі підвіску ми налаштуємо трішки. Значить, а хоча нормально, піде, коротше. Все, можна їхати її продавати. Таки виставляємо нашу вже тепер нову акулу за п'ять мільйонів, пишемо, що це донтачка, і знову ждемо покупця. Тільки мені варто було виключити запис, і в мене вилетів зразу ж сервер. Ну нічого страшного, давайте перезаходити. Так, я вже зайшов і зараз будемо знову пробувати її продавати. А поки я їду на авторинок, ти можеш підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео або ку ар код на екрані. Там багато розіграшів і багато ексклюзивної інформації, так що підписуйтесь, я вас з радістю там чекаю. Все, знову моя акула стоїть за п'ять мільйонів і знову ж таки чекаємо покупців. Тільки що підходив чувак і говорив, денег нет, так і купив би. Ну, це, звісно, те, про що я і говорив, що у багатьох тут просто немає грошей, але давайте спитаємо, скільки є. Може, в нього просто є там два-три мільйони, я готов продати за цю суму, в принципі. Так, тут нам пропонують обмін і доплату, коротше, багато пропозицій, нас проігнорив той чувак, коли я спитав, скільки в нього є грошей. Але нічого страшного. Так як тут ні в-, мене кидає на сервер, де ні в кого немає грошей, я пропоную вам зробити трішки по-читерському. Зараз я з свого аккаунта основного перекину собі, ну, мільйончиків десь п'ять, щоб мене кидало на сервера, де в людей є гроші. Далі я продам цю акулу, там гроші, за, за які я продав цю акулу, я залишаю на цьому аккаунті, а гроші, які я перекинув собі з основного аккаунту, я повертаю назад на свій основний аккаунт. Ми купимо смарт для того, щоб я міг його продати собі за там п'ять мільйонів, які ми будемо перекидати на цей аккаунт, тому що в самій системі перекидання грошей ліміт п'ятсот тисяч. І продамо цей смарт мені ж за п'ять мільйонів. Так, let's go тоді, заходимо зараз до мене. Зараз я створюю сервак з свого основного аккаунта. Так, зараз.
Так, ну що ж, заходимо до мене на мій створений сервер з іншого з аккаунта і перекидуємо гроші. Так, в нас два арчі на одному аккаунті. Так, ладно, ось я на ем вісім. Значить, кидаємо на наш смарт за п'ять мільйонів. Так, це ж п'ять мільйонів, зараз перерахую, начебто, ні, начебто це п'ятсот ка, але ні, вроді п'ять мільйонів. Так, да, це п'ять мільйонів. Опа, а мене кікнуло з сервера. Так, спроба два нуль, так, значить, кидаємо п'ять мільйонів. Наш смарт. Так, і я в себе приймаю на аккаунті. Так, опа, є все. Наш автомобіль куплено, продано, точніше, за п'ять мільйонів. І тепер ми ці мі-, п'ять мільйонів нікуди не будемо тратити, ні-, нічого не будемо на них купляти. Але нам ці п'ять мільйонів допоможуть заходити на сервера, де у людей більше грошей. І так, я думаю, продати свою акулу. Тому поїхали, беремо нашу акулку і тепер вже заходимо на звичайний самий сервер і будемо її продавати. І що і требувалось доказати, ме-, мою акулу моментально забрали за п'ять мільйонів. Ну реально просто моментально, навіть я не очікував, я навіть запис не, не встиг нормально включити. Я не знаю, чи буде там видно, що її продали. Але, коротше, я її продав моментально тільки що за п'ять мільйонів. І ось у нас на аккаунті десять мільйонів. Ну, коротше, це те, про що я і говорив. І, в принципі, моя теорія підтвердилася. Так, ну добре, тепер нам залишилось тільки повернути назад наші п'ять мільйонів, які я собі, так сказати, подарував, але ні, ми їх зараз повернемо назад. А тепер я вже собі продаю цей самий смарт, який ми продали, за п'ять мільйонів, і я його зараз куплю з цього аккаунта. Так, нуль, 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 нуль. Так, все є, п'ять мільйонів. Я собі кидаю його, ось, і купляємо його за п'ять мільйонів. В принципі, все, ось така проста схема, яка нам допомогла продати нашу машину. На даний момент наш баланс складає п'ять мільйонів сорок шість тисяч і три ось таких машини. Ну, якби не три, ми їх не будемо продавати, ми з них продаємо, продамо тільки B M W і Жигу. Але ми в окупі на, вдумайтесь тільки, десь чотири мільйона окупа приблизно в нас є. Просто от реально вдумайтесь, чотири мільйона окупа з нашої B M W M чотири. Це як мені її вигідно удалось урвати. Так, ну а зараз ми поїдемо продавати нашу машину з Беху, ось таку от класну, з донатними дисками, причому, які я не встановив сюди сам, а які сюди йшли в комплекті, так сказати, коли я її з ринку купляв, і донатними стробоскопами. Коротше, я думаю, тачка має, е, полетіти швидко, але я єдине, що забув уже, за скільки я її купляв, але начебто за сто п'ятдесят тисяч, тому будемо виставляти її десь ікс два ціну за триста тисяч. Так, ну що ж, наша B M W стоїть вже за триста тисяч і надіємося, що у нас її куплять дуже швидко, так як і нашу акулу. До речі, F дев'яносто під'їхала. Я щас, блін, буду в шоці, якщо він її поставить менше, ніж за п'ять мільйонів. І, по суті, шлях нас закінчиться, але він, е, начебто її продавати зовсім не збирається. Ну, в принципі, і ладно.
Як там не було, ми до M п'ять F дев'яносто дійдемо до нашої цілі, а зараз ми продаємо нашу B M W. Так, тут чувак приїхав на ринок, каже, всі на ринок, зараз буде розіграш моєї машини. Ну, давайте попробуємо. О, в нас купили, до речі, нашу машину, тільки що прям включив запис. І якийсь ось розіграш будеш, якщо він не, звісно, не обманює нас, то зараз буде щось цікаве. Так, ну, де цей чувак? А, ось він. Зараз подивимося, за скільки виставить. Дивимося, якщо він виставить за один, і ось, бачите, він пише розіграш моєї машини. От реально, чи він зараз виставить на один, чи він просто отак от обманює, щоб її купили. Зараз побачимо, але я думаю, це просто обман і нічого більше. Так, він поки що щось її зовсім не ставить, от з'їхався вже народ. І зараз побачимо, що він все-таки видасть нам. Я вже тикаю подивитися ціну, не буду зразу купляти, але вже тикаю, щоб якщо що купити. Але все-таки думаю, це якийсь скам, так. Тикаємо, ну коротше, зараз подивимося. Щас він її не розігрує, давайте ще одну-дві хвилинки потикаємо, подо-, почекаємо. А, ось він пише один, два, три. А, ну і від'їхав, да, все правильно. А, може просто, окей, окей. Так, е, він ска-, написав один і зараз, по суті, має виставити тачку. Значить, так. Чекаємо. Зараз буде прикольно, якщо він її за десять ка виставить <laughs> і все, типу, ладно, чекаємо. Він е, знову віддає відлік, один, два, три, спише в чат один і давай, ну став уже, скільки можна чекати. Ловіть, пише. Ну давай, ми ловимо. Так. Ловіть, ловіть. Він, коротше, максимально час тяне, а розігрувати не хоче. один, два, три, та скільки, ну чувак, ну ти ж вже списав один, два, три сто раз. Ну давай уже, давай, став свою тачку за один, якщо ти не хочеш нас заскамить. А, ну і дай, за шістнадцять мільйонів поставив. Так я і думав, конечно. Ну, коротше, ви, друзі, поняли, я так і думав, що це скам. Ладно, погнали тоді у нас, подивимося, там всі ржуть, коротше, і так далі. Не знаю, купив хтось чи ні. Якщо купив, то мені дуже жаль того, ту людину, яка купила цю машину за шістнадцять мільйонів. Але, коротше, нічого страшного, беху ми продали і нам хорошо з цього. Так, на, в нас вже п'ять мільйонів триста, і в нас е, осталась Жигулька, яку ми хочемо продати зараз. І зараз ми поїдемо продавати. Купив я її за шістнадцять тисяч, продамо за двадцять п'ять, десять тисяч окуп, ну, дев'ять тисяч окупу, ладно. Е, нам хватить, тому що цю тачку я, в принципі, взяв по приколу, аби була. Вставляємо нашу жигу за двадцять п'ять тисяч. Так, ставимо. Ну і, в принципі, все. В цій житті немає нічого такого особливого цінного, тому і така маленька ціна. Надіюсь, її зразу ж куплять, тому що ціна реально просто копієчна і смішна. Ще жигу ніхто брати не хоче, але воно, в принципі, і не дивно, кому воно треба, ця жига. Тим паче колхозна, така не дуже красива. Ну, і в мене є ідея тільки що зараз поїхати її затюніти трошки.
І попробувати продати так, щоб вона хоча б зовнішнім виглядом своїм приманювала клієнтів, так сказати, покупців наших. Але якщо не поможе це, то будемо якось уже, не знаю, чи сливати її просто за нуль, чи за один, чи в мінус сливати. Коротше, це, в принципі, не важливо. Це вже, в принципі, все рівно нічого не коштує. Тому не буде так обідно її там продати в мінус чи ще щось. Тим паче ми пішли сьогодні в такий дикий плюс, але все-таки пробуємо її перепродати в плюс. Так, колеса в нас, значить, давайте з підвіскою щось, тому що це, ну дивіться, ужас. Це не підвіска, це якийсь ужас. Давайте скинемо її. О, так вже набагато краще, до речі. Так, тепер ми, значить, е- збільшимо радіус колес наш. Ось так, ось. Так, все. Ну і тепер можна хоча б їхати продавати її ось так. Ну, е, коротше, зараз глянемо, що з цього вийде. Ну, довго в мене бажання з нею стояти, чесно кажучи, немає. Так, ну все, знову наша жига стоїть за двадцять п'ять тисяч. І, до речі, там стоїть автобус, ось такий, напис на зимню карту. В мене прийшла тільки що одна ідейка для відео. Коротше, чекайте, такий невеликий вам спойлер буде. Так, а це я поки тут говорив, ми жигу купили чи що? Так, глянемо. А я не знаю, купили її чи ні, а давайте перевіримо, чи вона просто злетіла з продажу. Так, у нас вона... О, все, кайф, ми продали жигу, я просто навіть не побачив, як ми її продали. Це було дуже несподівано, але, як я і говорив, жига полетіла з таким зовнішнім виглядом буквально зразу ж, тому що з іншим зовнішнім виглядом вона просто нікому не треба була. У нас е, грошей, ну, я, якщо чесно, навіть не побачив, як вони прибавились, але в нас плюс двадцять п'ять тисяч, і того у нас купили в минулих серіях беху за один мільйон сто тисяч, обміняли її на акулу, акулу продали за п'ять мільйонів. У нас плюс, виходить, що з цієї бехи в нас плюс дев'ятсот тисяч... три мільйона дев'ятсот тисяч у нас плюс з цієї бехи. Далі купили беху за сто п'ятдесят тисяч на ринку, продали її за триста тисяч на ринку теж. Купили жигу за шістнадцять тисяч, продали за двадцять п'ять тисяч. Всі тачки у нас продані в великий доволі плюс сьогодні. ікс два, ікс навіть три чи чотири плюс. Тому я радий цією серією, ітоги у нас класні вийшли. Коротше, цією серією я дуже задоволений. А будемо купляти нове авто вже в наступній серії. Ми зрозуміли, до речі, одну фішку з цими грошима, так сказати, як попадати на сервера, де є люди. І, звісно, я не буду в наступних серіях купляти машину на весь бюджет, щоб в нас оставались гроші, щоб ми попадали на сервера з людьми, так сказати. І цьому будемо закінчувати. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І я бажаю всім удачі і всім пока.